Доброго дня, друзі! Вирішила записати відео в лісі. <laughs> Люблю природу. Дуже люблю, коли квітнуть квіти, їх нюхати, дивитися, спостерігати. Люблю їх садити, вирощувати, потім дивитися, як вони цвітуть. І дуже люблю природу і ліс. Я в лісі на природі відновлююся. Забираю трави. Ось така дивина. Дуже корисна для шлунку. От. Сьогодні я прогулююся на природі в лісі. І завтра я проведу медитацію зранку, дихальну практику, медитацію і руханку. Ту, яку ми проводимо на своїх ретритах. Через дихальну практику ми заходимо в стан «я є», і я себе почуваю, відчуваю. Щоб не в голові бути, а більше в тілі. Потім перемкнулись так на себе таким чином і заходимо потім в медитацію до вищого я, звернення до вищого я. От, що це за медитація? Це коли ви волевиявляєтеся, хто ви є, тобто для себе розумієте, хто ви такі є. Чи ви тіло, чи ви душа, дух, чи приєднані ви до вищого я. Якщо не приєднані, то ви волевиявляєтеся і ставите намір. От, і вибираєте. Вибираєте як? Користуючись своєю волею, даною мені Творцем, от, я обираю пустити в своє життя, своє вище я, запросити його до себе. Да? От, куди запросити? До себе це де? От, що нами керує? Голова. <laughs> Да? В основному нами керує голова, мізки, які створюють нам дуже часто хаос. Тому я запрошую своє вище я, да, зайти в мою голову, стати моїми думками, оволодіти ними. Запрошую моє вище я, тобто кого я маю на увазі? Душу, дух, та? От, Творця, істока. Я запрошую його до себе, Щоб е, вище я зайшло в мою голову, взяло мої думки і володіло моїми думками, зайшло в моє серце, взяло мої почуття, оволоділи почуттями, оволоділо почуттями, та? Зайшло в кожну клітинку мого тіла і зцілило тіло моє для мене і для себе. Та? Бо воно ж тут через моє тіло грається, правильно? Це ж і є моє вище я, і так кожного ваше вище я. Та? Якщо е, ви його е, розумієте, якби чуєте, чуєте, да? Ви його усвідомлюєте і зв'язані з ним, ви його починаєте чути, і тоді ваша гра от, під назвою життя відбувається свідомо, всім вона подобається, якби узгоджено. <laughs> Да. А якщо роз'єднані, тобто, як кажуть, розстроєні, да? Троєні, окремо десь тіло ходить, окремо душа живе, і все окремо, і це розстроєно. Получається. Душа, дух і тіло. Окремо і себе не усвідомлюють, ну, як одне ціле. То живуть вони не в унісон, не гармонічно, так? В хаосі, можна сказати, ще одним словом, хаос. І коли ви запрошуєте своє вище я оволодіти вашими думками, оволодіти вашими почуттями, стати вашими почуттями і думками, потім володіти вашим тілом і зцілити його для себе, для себе ж, да, для свого вищого я, воно зцілює це тіло ваше, і для, для, для вас же теж зцілює ваше тіло. Бо тіло ваше потрібне як для самих вас, так і для того вищого я, яке грається через це тіло все життя, да, живе. Тому все правильно, все узгоджено, і ви по своїй свободі волі, даною вам Творцем, ви обираєте, користуючись чим? Тим, що вам належить. Ем, вашими думками, вашим чолом, головою, да, користуєтесь, вашим тілом, яке є храмом душі. От, і запрошуєте своє вище я, щоб з'єднатися з ним і разом сотворяти цю реальність для вас. Тобто ставати творцем. Не том, не тим, хто відомий і е, кого ведуть, а той, хто ведучий і хто сам себе кудись до чогось веде, да? Але в унісон з вищим я. Узгоджено все. Усе в легкості, все в прийнятті. І тоді все, що відбувається в вашому житті, ви розумієте, що це все на краще. І не спорите. От. Не сперечаєтеся, чому так, а за що це мені? А ви розумієте, що це все во благо. І для вас як подарунок.
Це такий е, великий плюс бути з'єднаним і жити в гармонії зі своїм вищим я, душею, духом. І, як я говорю, Богом. Богом це я маю на увазі істок, звідки йде це все, абсолютно все, що видиме, що невидиме. От, що ми усвідомлюємо, що не усвідомлюємо, абсолютно все, бо він є творцем цього всього. От, е, творцем ізначальним. Ну, як абсолют, істок. Це я його маю на увазі, що це Бог. Він мені проявлений в виді сонця тут, в виді енергії, всього чоловічого. От. І навіть те, що жіноче, це теж він, але він себе роз'єднав сам так. Вирішив, що буде жіноче і чоловіче, щоб гратися, щоб було веселіше, цікавіше, був хороший досвід. Бо дійсно, от, яка б жінка не була б сильна, класна, якби вона в бізнесі б не рулила і все таке, ну от тільки вона починає жити з чоловіком <laughs> і розуміє, що ой, або ж треба вибрати такого недочоловіка, його прижать, щоб він, ну, його подавить, да, під каблук загнать, і він тоді повинен з, через страх втратити, ем, ну, якби не зовсім проявлятися в цьому світі. Ну, тоді вони часто, якщо нам дійсно такий сильний духом чоловік, то він або ж йде від цієї жінки, от, і вона розуміє, що <laughs> не пройшла деякі моменти навчання в своєму житті, або ж він починає вибивати свою територію, і починаються конфлікти. І тоді теж жінка розуміє, що щось не то, і йде в навчання, в психологію, починає вже чуть ли не в езотерику йти, щоб зрозуміти, що ж це таке, що <laughs> він мене слухає, <laughs> легше бізнес зробити, можна керувати тисячу дистриб'юторами, агентами і так далі. А як же ж керувати цим чоловіком? <laughs> А виявляється, ним не потрібно керувати. От. І все. А його потрібно любити. Але якщо ви дійсно сильним чоловіком, в якого проявлене все божественне чоловіче, і ви його вибрали дійсно, тому що ви не так, як підмітили, що не можна керувати і загнати під каблук, а ви його вибрали для себе, бо відчули, що в ньому є те, що ви говорите, як Бог, да? Такий сильний, такий цікавий, такий многогранний, як сам Бог. Дуже цікаво з ним розвиватися в парі. Я з ним саме жінка, я з ним саме відчуваю себе. Оце, да, оце досвід дуже серйозний. І варто йти в такий м, досвід. Да. Але там має бути жінка жінкою, а чоловік чоловіком. Не жертвою, а жінкою. Грайливою, живою, жіночною, ніжною.
Дбайливою, тобто дбати про себе, про своє щастя всередині, яке воно там живе у нас, да? За свою радість, спокій. І коли вона любить цього чоловіка, саме любить, всією душою, всім серцем, вона його прийме таким, який він є. Бо вона ж чомусь його вибрала, вона ж захотіла з ним бути, да? От. І тоді буде найкращий досвід, як для нього, так і для неї. Якщо вони зможуть і разом пройдуть цей весь шлях, тоді будуть їм дари. От. Ну, дари і протягом життя, звісно, вони отримують. А які дари? В них відбувається так, що вони стають багаті, успішні, в них все скрізь відбувається класно. Жінка на своєму місці, чоловік на своєму місці, і тоді в них все класно. Яким чином? В них через канал більше чоловіка, да, із-за того, що жінка любить, вона його наповнює енергією любові. Нічого при цьому не роблячи. Просто єдине, що вона має вміти любити, щоб в неї не було заблоковане серце образами, негативом різним, а що мама скаже, а що люди скажуть, а так не має бути, а має бути тільки отак, як мама сказала, як тато робив, як батьки жили і так далі. І вона намагається через ум е, створити свою сім'ю, а так ні, так не працює. Якщо вона через серце все створює, я люблю його такого, який він є. І мені подобається його проявлення. І вона чесна із ним і собою, при цьому вона чесна із ним і собою. Треба бути чесною. Не, не так, що там, ладно, не буду показувати, все буде добре, а саме чесною. І тоді буде ріст. І тоді ця пара буде дуже сильна, і в них все буде добре. І пора відновлювати в собі, жінки, любов. І тому я запрошую вас на ретрит. Буде цього вихідного дня, в неділю, шостого липня у нас ретрит. Приїжджайте. Це біля Черкас на Шабій горі. Зустрічаємося, проводимо програму, скину в групу коло Рія, коло любові. І потім в Східниці вісімнадцятого серпня у нас буде ретрит. Там семиденний, дуже серйозний, такий з пропрацюваннями, з духовними практиками і з усім так, як найкращим чином було для всіх нас. Все. Всіх люблю, обнімаю. До побачення.